Вітаю, друзі! Ви на каналі This is Liudok, і сьогодні у цьому ролику, у моїй так званій програмі «Українці, що надихають», яка виходить щопонеділка увечері, ми будемо говорити, напевно, про одну із найбільш шанованих постатей історії України, періоду Руси України, а саме про ймовірного засновника Києво-Печерської лаври Антонія Печерського. Якщо вас цікавить дана особа і ви хочете дізнатись про нього набагато більше цікавої та корисної інформації для себе, то залишайтесь, і ми будемо починати. Але перед цим попрошу підтримати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим відео. Діліться своїми думками. І от зараз ми вже будемо починати. Преподобний Антоній народився близько 983 року у містечку Любеч на Чернігівщині у родині, яка відзначалася великою побожністю. У святому хрещенні він був названий Антипою. У молодому віці, почувши про черниче життя, Антипа викопав печеру неподалік від Любеча. Від розповідей місцевого священика грека почув про подвижницьке життя на Афоні. Згодом він вирушає на святу гору Афон, де приймає чернецтво з ім'ям Антоній від старця Феоктиста, який був настоятелем Есвигмейнової обителі. Бачачи великий потяг юного ченця до усамітнення, йому було визначене місце у тісній печері на скелі над самим Егейським морем. Через певний час Антоній отримав благословення повернутися на рідну землю, щоб і тут бути на користь і підтримку багатьох. Преподобний Антоній прибув до Києва, але існуючі приватні невеликі монастирі в місті його не влаштовували, адже на Афоні він звик до іншого черничого життя. Шукаючи місце для чернечих подвигів, він оселився за містом, недалеко від села Берестова, в печері, у якій перед тим був подвижником священик цього села Іларіон, вибраний в 1055 році київським митрополитом. А якщо ви ще хочете дізнатися цікаву інформацію про першого київського митрополита руського походження Іларіона, то переходьте за посиланням нижче під цим відео і дивіться. У цій печері преподобний Антоній, за прикладом афонських старців, проводив час у безперервній молитві, праці та пості. Слава про нього швидко розійшлася між іншими людьми, і біля нього зібралося багато ченців з різних обитель, що й стало початком для заснування Києво-Печерського монастиря. У 1015 році, після смерті Великого князя Київського Володимира, владу захопив його третій син Святополк, названий за своїми справами Окаянним. Він почав безжалісно нищити своїх братів, Мученицькі кончини прийняли благовірні князі Борис та Гліб. Іншого брата Святослава рука вбивці дістала аж на угорській землі. Бачачи таке страхітливе кровопролиття, преподобний Антоній змушений був знову відправитись на Афон, де перебував там до того часу, доки ігумен Феоктист знову не відправив його додому. Також на київський престол став новгородський князь Ярослав Мудрий. У битві під Любечем він переміг Святополка, змусивши його втекти в Польщу до свого тестя короля Болеслава. Повернувшись до Києва, Антоній оселився у печері, яка була далека від людських очей, але, незважаючи на відстань, мешканці Києва все одно приходили до нього за мудрою порадою та за благословенням на різні потреби. Невдовзі до преподобного Антонія почали приходити побожні юнаки з різних куточків Руси задля прийняття чернечого постригу, на що їм Антоній не відмовляв, але він їм повідомляв про труднощі чернечого життя. Серед перших, хто до нього прийшов, був Никон, Феодосій, надалі Варлам та Єфрем. Никон мав особливий послух, а саме постригати в ченці достойних. Спочатку це був Феодосій, потім Варлам, а невдовзі Єфрем. З двома останніми Антоній мав великі неприємності, адже Варлам був сином боярина Івана Вишатича, а Єфрем – слугою великого князя Київського Ізяслава Ярославовича. Розлючений боярин сам прибув до обителі і забрав додому свого сина, переодягнувши його в світлі боярські шати. Страшні гнів вилився на Антонія та братів від князя Ярослава, який пообіцяв заслати його до в'язниці разом з Никоном та іншими, а печеру розкопати. Преподобному Антонію довелось у результаті із залишками братії покинути печеру. Надзвичайно позитивна роль у цьому конфлікті була за княгинею Гертрудою, дочкою польського короля Болеслава. Саме вона зуміла умовити князя Ізяслава зупинитися у своєму гніві і не відганяти від своїх володінь слуг Божих. Лише після умовлянь дружини князь Ізяслав прийшов до тями і вблагав Антонія з братією повернутися. За князювання сина Ярослава Мудрого Ізяслава, що став київським князем у 1054 році, преподобний Антоній був уже відомий в Україні. Коли число ченців збільшилось до 12 осіб, вони збільшили печери і влаштували в них церкву. Після чого преподобний, бажаючи бути подвижником на самоті, поставив над братією першого ігумена цього монастиря преподобного Варлама, а сам подався до окремої печері на сусідньому пагорбі, яку ж сам і викопав. Ця печера разом із іншими викопаними біля неї одержала згодом назву Ближніх або Антонієвих печер, а старі печери стали називатись Дальними або Феодосієвими. Коли число ченців ще збільшилося, святий благословив збудувати на горі перед печерами церкву на честь Успіння Пресвятої Богородиці, щоб ченці, перебуваючи надалі в печерах, могли в ній сходитись для молитов і богослужінь.
Святий відійшов до Господа 7 травня 1073 року у віці майже 90 років. Чесні мощі цього первоначальника руського чернецтва були тоді ж і покладені в тій же печері, в якій він і помер. І ще за життя преподобний Антоній прославився тим, що за його молитвами відбулися чудеса і зцілення, і до цього дня його мощі спочивають у ближніх печерах Святої Успенської Києво-Печерської лаври під спудом і випромінюють благодатну силу всім паломникам і богомольцям, що з вірою до нього прибігають. Що ж, друзі, наразі наше відео завершується. Надіюсь, воно вам сподобалось, воно було для вас цікавим, і ви його оціните вподобайкою, підпискою та коментарем нижче під цим роликом. Діліться своїми думками. А якщо вас ще цікавить історія унікальної Києво-Печерської лаври, то переходьте за посиланням нижче під цим роликом і переглядайте відео. А з вами була ваша Liudok. До наступних зустрічей. Пока!